Вправа тисяча п'ятсот п'ятдесят усно. На малюнку сто два Ox і Oy перпендикулярні шосейні дороги, штрихи кілометрові стовпи. На якій відстані від шосе Ox і від шосе Oy розташовано будинок, який позначено точкою? Ну гаразд, стартуємо. Ось наш малюнок сто два. Бачимо, що тут у нас є будинки, які позначені різними точками. Нам потрібно знайти, на якій відстані знаходиться будинок від шосе Ox і від шосе Oy. Розпочнемо з будинку, який позначено точкою А. Записуємо А. Так. Отже, скільки кілометрів від шосе Ox? От ось у нас шосе Ox. Бачимо тут раз, два, три клітинки. А одна клітинка – це у нас кілометрова позначка, штрих, кілометрові стовпи, то всього буде три кілометри. Отже, записуємо А три кілометри. три кілометри. Так, до Ox, до Ox і до Oy раз, два. І два кілометри до Oy. Є. Далі Б будинок, що позначений. Отже, від Ox у нас тут одна клітинка, а до Oy три клітинки. Записуємо Б. Б. Отже, один кілометр до Ox і три кілометри до Oy. Є. Наступний будинок, який позначений точкою С. Хоч він знаходиться в цій точці, нас цікавить відстань, не координата. Тому від Oy тут у нас раз дві клітинки, а від Ox дві клітинки і до Oy дві клітинки. Невід'ємні, це не координату ми задаємо. Отже, записуємо С. Це у нас буде дві клітинки або два кілометри до Ox і два кілометри до Oy. Є. Ну і остання точка D, будинок, що позначається. Від Ox він розташований на відстані одної клітинки або один кілометр, а до Oy чотири клітинки або чотири кілометри. Записуємо D. Це в нас буде один кілометр до Ox і чотири кілометри до Oy.
Ну що ж, ось таке завдання на використання координатної площини. На цьому вправу завершено.